Друзі, всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Хочу поговорити з вами на яку тему. Тільки що їхав, умовно кажучи, було ДТП. І моментально ДТП створює якусь тягнучку, затор, бо кожному треба стати і сфотографувати або зняти відео того, що сталося. Це згадалось мені, колись обстріл був, я не пам'ятаю, яке місто України, не принципово. Був серйозний прильот по центру міста там. І лише одна дорога була через центр. І утворилось величезний, величезний затор через те, що люди, які проїжджали повз, відверті ідіоти, вибачте мене на слові, вони, ризикуючи своїм життям, ризикуючи іншими життями людей, які поранені, яких треба вивозити в лікарні, просто зупинялись або притормажували і знімали на камеру, що сталося, де прильот. Ну, для мене це взагалі повний ідіотизм. По-перше, ти не можеш знімати місце прильота, якщо ти адекватний українець, бо для чого? Ти будеш потім вечорами переглядати? Чи ти все-таки маразматик відправиш кудись, викладеш це в соцмережі, чим допоможеш ворогу забезпечити фіксацію прильоту? Це перший момент. Другий момент, що це взагалі таке? Постраждали люди, там дійсно там було багато крові, постраждалі були. Для чого ти це знімаєш? У людей трагедія, горе. Якщо ти вже є в тебе час, є в тебе автомобіль, то стань, візьми когось з поранених і відвези в лікарню. Це другий момент. Третій момент, що ти, якщо вже робиш цей затор, то ти заважаєш тим, хто може взяти і завести когось в лікарню, врятувати комусь життя, ти заважаєш їм, бо ти банально швидкий під'їхати туди, бо ти створюєш затор. І от розумієте, таких у нас тіктокерів, там, фейсбукерів, я не знаю, ютуберів, більшість країни. Друзі, хочу звернутись до всіх. Якщо ви любите знімати якісь трагедії, якщо ви маєте на це час і маєте на це натхнення, то міркуйте головою, що ви робите під час отаких от трагедій. Я там розумію зняти ДТП, хоча я теж не розумію, для чого? Ну для чого ти знімаєш ДТП? У людей горе. Для чого? Яка мета цього? Але знімати прильоти, ну це абсолютно дурня. Ви не просто робите дурні речі, ви можете когось лишити життя просто. Тобто, якщо людину можна було врятувати, ви робите так, Що врятувати людину можуть не встигнути. І це дуже важливо. Побачили трагедію, зупинись, якщо в тебе є гарна аптечка. До речі, у мене, наприклад, тактична аптечка в машині лежить. І у мене, і у дружини, і у кума, і у всіх, у кого вона може лежати. Бо ніколи не знаєш, коли вона знадобиться. От. А вам теж рекомендую зробити так. І якщо ти їдеш і бачиш якусь трагедію, якщо ти вже зупиняєшся, то стань, надай першу допомогу, пройди курси першої допомоги. Надай свою аптечку для, там, не знаю, затримання крововиливу або ще щось. Або забери когось з поранених, завези в лікарню. А не просто стій, як обізяна тупорила, і знімай людську трагедію. Я сподіваюся, не сподіваюся, я впевнений, що багато людей побачили себе в моєму відео. І дуже сподіваюся на те, що ці люди зроблять якісь висновки. І придбайте собі гарну тактичну аптечку в машину. І вогнегасник, до речі, це теж на сьогодні, ну, не те, що актуально, а дуже актуальна річ. Працюючий вогнегасник – це важливо. У того, в кого вогнегасник не працює, там є манометр, який показує зелене, там жовте і червоне позначки. Якщо у вас не на зеленій, то заїдьте. Є багато компаній, які перетряхують ці вогнегасники, міняють редуктора, міняють все, клапана. І буде у вас працюючий гарний вогнегасник. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ.